Ексцентрикова шліфмашинка Stanley. На роботі черговому Дніпрему прийшов звіздець. Вирішили взяти щось нове. Що Stanley, а не ДВТ. Хто там мене частіше дивиться, знає, що люблю ДВТ. До речі, по ціні ДВТ таке саме, але потужніше. Бо ДВТ щось кажуть, машинки погані. А що нам дає Stanley за 2,5 тисячі гривень? Коробку паперову. Пилозбірник, якщо нема пілісоса. От такий фірмовий. Саму машинку. Є дорожчі версії, ну, я обійдуся і дешевшою. Тут, напевно, вона включається, а тут, напевно, переключається потужність, швидкість. Переключання незламності, напевно, нема. Незламність треба тестувати в роботі. Що ще дає нам в коробочці? Навіть дає кусок наждачки. Кусок наждачки нам дали від домашнього представника Девольта. 80-ка. Пригодиться. Ну і тут чеки. І от така ще штучка. Інструкція, яку треба читати, коли поламав. Навіть є, як ми бачимо, українська мова. Що ще є? Якась непонятна фігня. І гарантійний. О, гарантійний талон. Якийсь зовсім не по-нашому пише. Це й таке на українського споживача не розрахована фірма Stanley, як виявляється. Принаймні гарантію. Куди я можу щось зробити з нею? Ну, якщо хтось з представників фірми Stanley подивиться ото відео, то попрошу врахувати. В інструкції показано, як тримати руками або ногами той інструмент, що не можна ламати, що бажано уникати. Того всього ми читати не будемо. Ми вміємо вроді би нею користуватися. Що ще цікаво? А, в ДВТ нам дають ще, до речі, від Нової пошти безкоштовну доставку. А тут не досить, що інструкція не по-нашому. Ой, гарантійка не по-нашому. Ще й навіть нема талона на безкоштовну доставку.
Але то все таке. Головне, щоб воно працювало. Як воно працює, подивимося потім, коли почнемо її муртувати в тяжкій роботі. Так, глянемо, чи хоч працює. Ставимо мішочок. Мішочок поставили для пилюки, круг беремо той, що нам дали. Маємо тут такі цікаві лопатки, от їх і зараз попробуємо пошліфувати.
Що можу сказати? Ну, кружочок трошки з'їхав. Не знаю, може, так має бути, а може, ліпучка таке не дуже добра. В руці лежить добре, переключатель швидкостей трошки не то, трошки не то. Ну, пошліфувало добре, пилюки багато нема. Самі от бачимо. В порівнянні от з тою ж сталю, до речі, працює довго і нудно. Скажімо так, свої гроші відробляє. То от сподобалось ліпше, в руці таки краще лежить. І ще в мене тут є таке чудо сучасних технологій. Колись я такими штуками дуже багато працював. На фірмі було три, бо ламалися регулярно. Як казав шеф, зато в них сервіс на кожному кроці. А нафіга такий сервіс на кожному кроці, якщо вони тільки в сервісі і лежать? Тому відмовились від такого, взяли от таке. В подальшому, коли пошліфується десь під 1000 таких штук, зможу сказати більше трохи про таку машинку.